Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо <clears throat> 8 грудня 2022 року. Слава Україні! Героям слава! Ну, до вашого відома, сьогодні йде в мене, так би мовити, зварювальні роботи, кузовні роботи, якщо так можна назвати. І я вже підготував всю, фактично сідушку вже майже зробив. Ну, якісь штрихи залишились, звичайно. Значить, що було зроблено? Ну, понятно, процеси, то все вам показувати, то довго дивитись. Але загальний такий звіт, скажімо, по цьому всьому. В першу чергу, що робилося? Переварювалися оці от петлі, друзі. Бо вони стояли взагалі отут, під ту низеньку плоску сідушку, яка ви бачили, було на початках тут. Потім, коли я то все виставив, бо то було непросто, отаке, і тоді вже я приварив. Тут нічого не було, рівненько. Отакі от квадратики з Т-образного кутника, щоб були упори сюди. Отак, бачите? Раз. І отут два. Тут ще поприварюється трошки, хоча тут вже прихоплювалося, але то отут. Приварив я ще, друзі, ручку таку зробив, якої тут не було. І забацав гарну моцну ручку, щоб його можна було з болота витягувати. Я коли знайду якусь таку подібну трубочку, ще справа зроблю ручку, дуже би хотів. Що так як віжу в мене було, воно на два боки ручка, щоб була. То є одна, типу, стандартна заводська, а ще друга є. Фактично і зручно і пасажирові тримати. Щось таке придумаю, десь знайду трубочку і забацаю ще другу. Значить, був зроблений, друзі, упорчик назад, тому що тут справа воно тримається на завісах все, тут дуже чітко. Ну, але перед упорчиком, як воно там має впиратись, бо гуляла сідушка, робилося отаке з двойки желіза під болотник. Бачите, ось тут то все ще треба попідчищати буде, познімаю і цей. І от робилося все ті всі речі для того, щоб тут ще закріпити. Отаке його треба малювати. Одним словом, амортизатори поставив інші, вже нижчі, що вже на підножку спирається, вже можливо, я показував, не показував. От, бокова стандартно він собі вже стоїть, щоб я міг робити щось. Можна на центральну поставити, але тут більший упор, він так не хитається. Ось. Мотор просто посадив так, щоб ланцюг крутився, але він мені ще на болти не сідає, добре, видно, якісь соплі є, треба буде підчищати зараз буде. Амортизатори будуть, друзі, мінятися, інші, бо тому що дуб дерево, ніякі вони тут є. Також пружини в вилці теж до нічого. Задня гума також, звичайно, треба. Одним словом, потрібніше вкладення і вкладення, друзі. Ну, але вже зробиться і буде гарно, і ця техніка вже буде їздити. Так що таке, ну що, продемонструю вам. Ну, звичайно, тут, знаєте, комутатор кріпиться на оці от гвинти два.
І тоді вже воно собі тут підключиться, вон, бачите, раз і два. Вся проводка кинеться сюдою. Ну і демонструю, як закривається сідушка. Все. Бачите, все чітко. Собі підіпхали. До речі, якщо в курсі знаєте, на Мінську у нас тут йде. Що у нас тут йде? Ну, згадуйте, насос. Тут, бачите, є супля, яка була зрізана. І десь тут також. Тут треба буде такі гачочки зробити, і буде насос стояти мінський. Можливо, треба буде подати отут ямочку зробити. Якщо він тут буде горувати, а може й буде добре. На оцій штуці він тут має собі лежати без всяких проблем. Обов'язково насос треба, щоб був. Ну і, звичайно, запасна камера. В бардачках якихось необхідний комплект інструментів. Отаке, щоб щось можна було перебортувати, гуму чи ще щось. Бак я всадив просто так. Він рухається, він не прикручений, друзі. О, бачите. Просто я його поставив так, щоб під сідушку все зіграло. Щоб я бачив. Вон. Все, бачите, як защолкується, все чітко. О, таке. Сідушка вже висока. Чехол, можливо, я зі шкіри перешию, будемо бачити, як там буде то все робитися. Ну, треба буде щось хімічити. Ось так. І тому ось, друзі, отак то все виглядає. Отакий маленький невеличкий відеозвіт по мотоциклу Мінськ. Перепрошую, DKW RT 125. Ну, який Мінськ, то вже в минулому Мінськ. Воно і не мало майбутнього ніколи і не буде мати. Ну, німець свій час придумав гарний мотоцикл, знаєте, від нього щось вимагати тяжко. Ось, але фактично на той час це був дуже гарний мотоцикл. Там то крило ви біле бачили. Воно якесь скарьожене, то все піде в метал, поріжу його там. А то помалюється, звичайно, буде весь мотоцикл малюватися, все в білу фарбу піде, тому що він в документах є білого кольору, то все треба шпаклювати, оті всякі, дивіться, отого воно не має бути, друзі, бачите, нерівності. То є таке, отак чисто замалювали, бо замалювали, то все треба витягувати, крила мають бути гарні. Можливо, тут у нас мають бути кріплення <clears throat> на низ. Хочеться, я маю їх. Зараз дивимося, чекайте, я вам покажу, щоб було видно. Бачите, тут є оті всякі кріплення. Як воно там має чіплятися, я ще навіть не в курсі. От, то все десь треба якось буде хімічити, але факт той, що може я по-своєму ще зроблю. Воно все приїхало, що воно типу отак має бути і отак, так? Крила. Але можливо, що я оці кріплення продовжу і опущу вниз. Тобто, щоб знати, скільки хід підвіски є, щоб воно не затирало. І можливо, що крило отак опущу трохи нижче. Скільки воно там ходить, не знаю. Ну, він тут такий, типу, нового зразка, як в дужках спортивний. Так, що тут ще треба? Жимочки мені приїхали. Жимочки приїхали.
Переднього тормоза, ну тут нема, ну нащо пацани будуть їздити без тормозів передніх, без потреби, правда? Ну що, подивимося, що ноль повний, значить тут немає ніяких колодок навіть, ще плюс вкладення, ще свіжі гроші, а ви кажете. На халяву мотоцикл нічого не дістається, то все коштує гроші, щоб то все зробити. Тут можу сказати так, що тут вже легенько 10 тисяч в нього влізе. На рівному місці, якщо то буде не більше. Ну, таке. Ну, але вже буде все зроблено під себе. Двигун, все нормально, ну, так як було сказано, але будемо бачити вже в роботі. Маю надію, що буде все добре, я його вимив. О, бачите, тут герметик є навіть. Хотів зняти кришку щеплення, але не буду знімати, тому що вроді все сидить. Якщо гарно передачі включаються, щеплення, все, мені все сподобається, значить він вскриттю не підлягає. Буде робити. Тут теж підварив трошечки. Кажу, кузовні роботи. Тут во щось так навалили, нахляпали того желіза, для чого то так було, то все можна акуратніше було. Ну, того тягу ще треба переварувати буде. Отой болт, то капарство треба відкручувати і давати нормальний якийсь довгу шестерку. Вирівнювати ту тягу, там ще підганяти. Ну, тут якісь колодки є, але наскільки вони є, не знаю. Як бачимо від сідушки, бачите, ручка є велика. Не така мадзьонька, що тут я своєю рукою гарно, сміло то все беру. О, все як має бути. Так що отаке. Фонарь я маю задній, маю нульцевий фонарик. Поставимо стопачок, номерний знак, все чітко. Так що, знаєте, сідаєш після Хонди, воно якесь таке архаїчне, все таке грубе, як під сокиру роблено. Але знову ж таки, мене спокушає його легкість, що я ним зможу поїхати куди хочеш. Він спіцовані колеса, не бояться ударів, ям і тому подібне, так як всіх ендуріках різних. Рама сильна тут витримується, не китайська альфа якась і тому подібне. З часом, можливо, двигун запхається більше, і то все будете бачити з часом. Все зафіксую, все покажу. Так що таке. Так що, отакі от, скажімо, були показані якісь певні роботи, які вже були по ньому зроблені. І ще буде багато іншого, так би мовити. Так що отаке, друзі. <clears throat> Трошки планів розказав тут. Хоча мені то крило подобається вверху, та якби спортивне, знаєте. Ну, будемо бачити, скільки хід підвіски є тут сантиметрів. І вже, що може його на низ опущу, можна його до пера закинути, то все діло позакріплювати, поварити, щоб воно було крило внизу і буде так класичніше більше. То от може ще нижче піде, будемо бачити, як буде виходити. Так що отаке. Ну, як вже є, так є. Там підігнав під то трошки ту шайбу, там обварив, треба підчищати. Та тут ще купа роботи. То вже пішло, друзі, 2 дні, грубо кажучи, на ті всякі кузовні роботи. Так що отаке, при тому, що зараз світло виключають і тому подібне. Ну, нічого, все так не буде. І все зробимо, буде все добре, друзі. Бачите, мотор сидить без Вон без гвинтів ось. Бачите, ні там, ні там нема гвинтів, а гвинти вон лежать. Так що таке, добре? Все, в такому разі всім всього найкращого і всім па-па. А з вами був Мотогараж Андрія і мотоцикл DKW RT 125. Всього найкращого.